Марина Федорова. Ми запізнилися на електричку. Ми з чоловіком не встигли на останню електричку. Десь заночуємо, сказав, не хвилюйся. Ми постукали у двері першого будинку біля станції. На дворі буяла весна, співали пташки, пахло хлібом і квітами. З порога визирнула бабуся. Її привітне обличчя відразу викликало у нас бажання залишитися саме тут. Ми запізнилися на електричку, почав мій чоловік. Заходьте, любі, заходьте. У мене завжди всі залишаються, хто не встигає. Сусіди жартують, кажуть, баба готель у своїй садибі відкрила, трьохзірковий. А куди ж вас дінеш? Заходьте. Я щойно пиріжечки з печі вийняла, будемо чай пити. Ми зайшли до кімнати. У кутку перед іконою горіла лампада. Ви не бійтеся, ми лише переночуємо і зранку поїдемо, сказала я. А чого мені боятися? Мене він оберігає, показала бабуся на ікону. Поки ми вмивалися та мили руки, бабуся накрила на стіл варення, мед, пиріжки, печиво і трав'яний чай, заварений у великому чайнику. Ми зголодніли за цілий день, та й на столі все було таке апетитне, що не треба було двічі припрошувати. Бабуся мовчки сиділа у куточку, поки ми вечеряли. Скільки ми вам винні за нічліг? Запитав чоловік, подякувавши за їжу. Ви мене образити хочете, нахмурилася господарка. Я ніколи копійки ні з кого не брала. Мій вік короткий, треба встигнути добрих справ наробити. Не заважайте мені, останню фразу вона сказала вже посміхаючись. Піду постелю вам. Бабуся пішла. Давай завтра якісь гроші залишимо їй. Це ж негарно, сказав чоловік. Ну, давай, я хіба проти? З кімнати почувся бабусин голос. Я хоч і стара, і сліпа, але слух гарний маю. Не треба мені грошей. Хочете зі мною розрахуватися? Вона вийшла із спальні. Так, хочемо, відповіли ми в один голос. Тоді, як будете в церковці, поставте за моїх дітей, за їх здоров'я. Я вам імена напишу і за упокій мого чоловіка та родичів. Оце буде найкраще для нас. Обов'язково, сказала я, у цю ж неділю підемо. От і добре, бо на нашому кутку церкву давно розрушили, а побудувати не побудували. Я раніше в сусіднє село їздила і зараз їжджу, але не часто. Сили вже не ті, дітки.
Мій чоловік пішов спати. Я відчула, що бабусі хочеться поговорити, поділитися чи то життєвою мудрістю, чи то чимось особистим. А може, мені просто придумалося так, не знаю. А ти з чого не йдеш спати? Не хочу. Піду на вулицю, подихаю весною. Я зараз простилку на лаву постелю, кухвайку дам, щоб не змерзла дитинко. Дякую. Ви зі мною посидите? Посижу, чого ж? Ви давно одна живете? А я не одна, доцю. Зі мною он і кіт, собаки, горобці, та й сусіди заходять, і подорожніх, бачу, Господь приводить. У мене двійко діток, четверо онуків уже. На літо до мене приїжджають, інколи на свята, але у них своє життя, а в мене своє. Колись і я була молодою, заміж вийшла, він до мене гарно ставився, та й я кохала його усе життя. Дітки народилися, Бог дав здоровеньких і розумненьких. Син викладає зараз в університеті. А донька творчу професію обрала. Я ось так жила собі, дім, родина, робота. Бабуся на хвилинку замовкла, а тоді продовжила далі. У тихій буденності прожили ми декілька років. Дітки підросли, і я стала помічати, що чоловік пізніше з роботи приходить. Він шофером був. На вихідні якісь відрядження у нього. Я спочатку вірила, а тоді занепокоїлась. Намагалася поговорити. Він казав, що любить мене і щасливий зі мною. Аж ось кума із сусіднього села сказала, що мій Петро додому не повернеться. Поробила стерво, наголосила. Я його не звинувачувала. Житиму, як і жила. Діти є, робота є, господарство є, город є, не пропадем. Батько до дітей приїздив, подарунки привозив, возив у місто в кіно, на атракціони, допоміг вивчитися їм. Я нічого не просила, але й від допомоги не відмовлялася. Й весілля дітям зіграли. Будинок опустів. І тут з'явився отакечки, як ви, подорожній. Раз у мене залишився, тоді ще раз. А втретє приїхав і сказав: давай жити удвох. Я ніби й не проти була, та попросила трошечки зачекати, як відчувала серцем щось. Зателефонувала співмешканка Петра і сказала, що він у районній лікарні, а її до нього не пускають. Треба, щоб дружина приїхала. Я поїхала. Інсульт.
Відмовило ліву ногу і руку. Капали, кололи, виписали додому. "Забирай ти, — сказала моя суперниця, — вдома і стіни допомагають. Він же давно до тебе збирався повернутися". "Звісно, це ж мій чоловік і це його дім, — відповіла. 3 роки він був майже прикутий до ліжка, але стільки ніжності, вдячності, любові було у його словах, у його очах. Ці 3 роки були найщасливішими у моєму житті. Перед смертю ми з ним встигли обвінчатися. Не нажилася я з ним у цьому житті, тож вірю і молю у Господа зустрічі. І ти помолись. Зранку ми зібралися додому. Бабуся наскладала гостинців, перехрестила, запрошувала в гості. Ми сіли в електричку, я притулилась до свого чоловіка. "Ти чого змерзла? Щось трапилось?" "Та ні. Просто я тебе люблю". "Я тебе люблю. Давай обвінчаємося". Ти ніколи не говорила про це. Хочу бути з тобою не лише на землі.